Всіх вітаю! Сьогодні, двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників України, які загинули за боротьбу за незалежність, суверенітет нашої держави. Це чому саме цей день був визначений як роковини? двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року цей день відбувся сумнозвісний Іловайський котел. Черговий військовий злочин Російської Федерації, яка вона здійснила відносно українців. Коротко про те, що відбулося. Наші доблесні Збройні Сили України в даному випадку тоді ще були добровольчі, в більшій частині це були добровольчі батальйони, вели бої за Іловайськ, але коли підійшло вже на підмогу, підійшли регулярні війська Російської Федерації. До речі, зараз дуже багато, в тому числі зараз і тоді розповідали, що ніяких там російських військових немає. Але вони були, регулярні частини підійшли і намагалися вибити українських військових. Їм це вдалося не вибити, а оточити. І таким чином наші військові потрапили в котел. І була запрошена гуманітарний коридор, коридор для того, щоб наші війська, наші добровольчі, в першу чергу, батальйони і, в принципі, інші військовослужбовці вийшли з оточення. О восьмій ранку цей вихід почався, але Російська Федерація і їх війська окупаційні на той момент і зараз віддали команду розстрілювати абсолютно всіх. Тоді загинуло триста шістдесят вісім військових, триста шістдесят шість офіційно українська статистика, по іншій статистиці триста шістдесят вісім, але в будь-якому випадку це дуже багато наших військових. Вчергове гинуть через підступні дії, в принципі, через приход Російської Федерації. Не було б їх тут, всіх їх дій окупантських, мерзенних, не було б, в принципі, жодних загиблих на цій війні, яка почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому шана всім загиблим, співчуття всім родинам, які втратили своїх близьких. І величезна вам подяка за те, що ви виховали і були частиною цих доблесних, сильних, патріотичних людей, які захищали свою державу в необхідний для держави скрутний момент. Я вам щиро вдячний і вічна слава загиблим нашим захисникам і захисницям. Також сьогодні, в цей день, але шість років тому, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, офіційно парламент дев'ятого скликання почав свою роботу. В цей день була складена присяга народних депутатів, в тому числі і мною.
Було проведено перше засідання, на якому прийнялось, на секундочку згадаю вам, нагадаю, сімдесят три законопроекти в першому читанні. Цифра не випадкова. Це був такий символічний жест для діючої, нової діючої влади, для «Слуг народу», для монобільшості. сімдесят три відсотки, які отримав Володимир Зеленський під час другого туру, приблизно сімдесят три, да? І сімдесят три законопроекти були проголосовані в першому читанні в перший же день до двох ночі. Я чудово пам'ятаю цей день. Навіть фотографії лишились, коли ми вийшли з Верховної Ради посеред ночі, фотографувалися. Перший такий робочий день, і одразу, як то казали тоді, в турборежимі до ночі. І голосувалось просто суцільно зеленими кнопками. Все, ну, в принципі, тоді майже всі підтримували. І воно йшло. Що сталося потім, протягом цих шести років, ну, в принципі, все бачили самі. Єдине в мене прохання не забувати, пам'ятати не тільки е, останній рік чи два, пам'ятати абсолютно все. Що було в перший рік, що було в другий, що було посеред каденції, що було під час того, як ковід почався і розвивався, що було е, там в двадцять першому, фактично між ковідом і повномасштабним вторгненням. Хто як працював і що робив під час повномасштабного вторгнення, особливо його початку, коли більша частина просто втекла. Хто лишався на місці, хто працював, як працював, що робив, чим допомагав, які а, відстоював інтереси і захищав, чиї інтереси захищав в двадцять третьому, коли вже цей перший, скажімо, рік страшний і ця страшна, скажімо, піліна впала, да, в очах, відійшло на другий план там у більшості, і у двадцять третьому році як вже пішло. Хто за що голосував, як голосував, що захищав, так само і в двадцять четвертому, в принципі, і в двадцять п'ятому. Я просив би вас дуже е, все це пам'ятати, згадати, можливо, хто що забув, подивитись, передивитись, це ж все не дуже важко. Відкриваєш, дивишся, хто як голосував за те чи інше. Але дуже прошу вас робити це зважено і робити це самим, а не слухати, що хтось говорить і як воно насправді. От, тому що, як то кажуть, довіряй, але перевіряй. Особисто від себе про шість років, ну це, звісно, шість років, які змінили життя. Звісно, бо одна історія, коли ти був заступником міського голови, працював для цієї країни в окремій частині, а інша історія, звичайно, коли ти працюєш на всю державу загалом. Особливо такі, скажімо, критичні моменти, як повномасштабне вторгнення, воно, скажімо так, особливо переломний момент.
Для себе підсумовуючи, я сьогодні написав допис короткий, в якому була фотографія моя з якраз першого дня, коли я отримав, там, підписав присягу, отримав відповідні там значки і все інше, посвідчення. Так от, я там посміхаюсь і зараз написав про те, що посмішки вже нема, вже, як бачите, майже сивий, було це набагато все менше. Україну, на жаль, Україну, ту, про ту, яку я мріяв, ще не збудував, але все, все ще попереду. І продовжую боротися і битися за вас в першу чергу. Віра і надія в те, що все ж таки вдасться зробити і побудувати ту Україну, про яку ми всі мріємо, у мене ще досі є, тому на цьому стою. Буду продовжувати і будемо далі рухатись до України, яка вільна, незалежна, суверенна, сильна, яка працює і існує для своїх людей, для українців України, яка захищає свої власні інтереси, а не працює на когось і для когось поза межами цієї країни. Оце от важливе, що нам треба і необхідно побудувати. І от якраз в контексті, знаєте, власних інтересів я хотів би проговорити вчорашню заяву ще речниці адміністрації Сполучених Штатів, адміністрації президента Сполучених Штатів Керолайн Левіт, яка відреагувала на те, що відбулося вчора, терористичний просто напад на Київ, на інші міста України, і в першу чергу відреагувала, звісно, на обстріл ракет і шахедів в Києві. Значить, що вона заявила? Що взагалі ці заголовки, які вчора вийшли, що у Білому домі обстріл Києва поставили в один ряд з атаками по російських ен пе зе. Ну, ми знаємо про те, що наші доблесні військові б'ють по нафтопереробному промисловості Російської Федерації загалом, що роблять абсолютно вірно і правильно. Це, бо оскільки вона є частиною воєнної машини, давайте без всяких обіняків і не розповідати, що це абсолютно різні речі, різна галузь, інша галузь, яка не має ніякої дотичності до військового, військової потуги російської окупантської. Абсолютно має, забезпечує, в першу чергу, військо, забезпечує інші логістичні сили і потоки для окупаційної армії Російської Федерації, а тому, згідно міжнародного права, нагадаю, можливо, хтось забув, і, до речі, зараз про це скажу, і Сполучені Штати, якщо хтось забув, Російська Федерація є країною-агресором, яка напала на Україну. Неспровокована агресія, напад на незалежну державу.
В даному випадку Україна обороняється згідно міжнародного права, не несе ніякої відповідальності, в першу чергу юридичної, і має право бити по об'єктах, це легітимні цілі, по об'єктах Російської Федерації, Федерації, в першу чергу, які забезпечують військовий потенціал і військо загалом. Тому це абсолютно легітимні цілі, ми можемо і маємо право по ним бити. І за це, згідно міжнародного права, не несемо ніякої відповідальності, ні юридичної, ні будь-якої іншої. Але пані речниця адміністрації президента, ж я розумію, Сполучених Штатів, Керолайн Левіт, реагуючи на нічну атаку Російської Федерації на Україну, нагадала про українські удари по ен пе зе у Росії та сказала, що обидві сторони, можливо, не хочуть завершення війни. Так я нагадаю, пані Керолайн, по-перше, що не треба вкидувати оці постійні маніпулятивні меседжі, це наратив. Чому це не просто меседж, це наратив. Я зараз просто буду намагатись коротко пояснити. Бо цей наратив говорить про те, що в принципі воюють і ті, і ті. І значить, і ті, і ті не хочуть війни, не хочуть завершення війни. Вибачте, та ми війни взагалі не хотіли. Ми жили собі, бачили, планували майбутнє, рухатись в Європу, розвиватися, будувати заводи, будувати пароходи, народжувати, ростити своїх дітей. Але є покидьки, які живуть за кордоном, за кордоном, за не до яким далеким кордоном, а ось, буквально, на болотах своїх, і в болото там все перетворюється, і продовжує туди рухатись, звідки і вийшло все. Розумієте? І от вони вважають, що вони можуть перетворити на руїни абсолютно все. І прийти, і влаштувати, і зробити це за допомогою війни. Спочатку світоглядної, потім інформаційної, після гібридної, а потім вже вирішили, знахабніли, вирішили, що можна зайти повністю, гарячою фазою, відкритою війною зайти. Так я нагадую пані Керолайн в тому числі, що це їх війна, вони її почали, і вони напали на Україну. І Україна в даному випадку не воює просто, а обороняється. Оборона. Розумієте, пані Керолайн, оборона. Ми захищаємось. Захищаємо себе, країну загалом, щоб існувала держава. Захищаємо свої домівки, своїх рідних, близьких, родини свої захищаємо. Захищаємо і вас в тому числі, демократію, якою ви вважаєтесь першочерговою носієм цієї демократії. Захищаємо ми її тут, в Україні, тримаючи авторитарну диктатурну, диктаторську навалу. Захищаємо її від Європи такої ж демократичної. Ось от що ми робимо. Ми захищаємось. Тому порівнювати, що ми і вони одне і те саме, і що ми не хочемо завершення війни. Ні, ми не хочемо програти в цій війні. Ми не хочемо капітулювати в цій війні. Бо це все одно, що нам зникнути.
Це не просто програли щось там, в карти сіли, програли там хату свою і все. І йди живи, де хочеш, але ти будеш жити. Ми в цьому випадку жити не будемо. Ми будемо знищені. Знищені. А всі інші будуть мобілізовані і відправлені на війну з Європою. З такою ж Європою, з такою ж демократичною, як і ви. Як Сполучені Штати Америки, як і ви є представницею Керолайн Левіт. Такою самою. І коли ви вкидуєте наратив про те, що а, обидві не хочуть завершення війни, це для чого робиться? Це фактично прирівняти Україну в цій, розумієте, війні, в цій військовій, де одні є агресорами, а інші захищаються, обороняються. Прирівняти і поставити на одну сторону. Так ви ж там вдвох отакі ото, да? Ви отакі. Тому якщо ви такі, то ми зараз тут в Сполучених Штатах вирішимо, як буде. І нам буде все одно, як це вирішиться. Ні, пані Керолайн, не так. От є агресори, а от є рука українська, яка тримає фронт український, хлопці-дівчата боронять, тримають і Україну, тримають Європу, тримають Сполучені Штати, в даному випадку так і є. І всю демократію, захищають її. Захищають від всього іншого. Коли ви порівнюєте, виключно для того, щоб тиснути на Україну, а цей наратив виключно для цього, щоб усадити начебто за стіл перемовин, завершити цю війну. Завершити, начебто завершити, я буду так казати, це начебто завершення війни. Вам все одно на яких умовах. І потім вийти і сказати, що ми завершили Сполучені Штати, ми завершили війну. А що там буде з Україною і на яких умовах це завершення йде, вам все одно. І вам все одно, що це не завершення. Насправді це пауза. Бо Росія хоче окупувати і знищити Україну. Для них проєкт Держава України не існує. Не існує, не має не існувати навіть згадки України ні в кого. І вони це зітруть, зітруть навіть з пам'яті українців. А, а там, де українцям не, не доведеться, не зможуть вони е, переконати, щоб вони забули про Україну, вони просто знищать цих українців. Тобто всіх нас, вони просто знищать. Вам це про це байдуже. Вам головне, щоб воно завершилось. Як завершилось, вам також байдуже. І що буде попереду, також байдуже. Бо це там, якщо навіть зараз на паузу, і Росія нападе через два-три роки, ну так це ж буде після Трампа, це також байдуже. Як так само, що це при Байдені почалось, це там при Обамі почалось, я не мав до цього ніякого е, відношення. Так ти був, і Дональд Трамп був президентом, коли війна вже йшла. Був шістнадцятого року. Війна у нас з чотирнадцятого. Був, і що було зроблено?
І так само буде потім. Але то буде вже не я, то вже буде нічого. Головне, типа сядьте, типа домовтесь, типа зупиніться, типа це завершення війни, типа. Але для нас це не типа, це наше життя. Наше життя зараз і наших дітей, які от, хто народився, хто там е, в садочок пішов, хто в школу пішов. А хто вже не, мо, не буде, нікуди не піде. І дворічна дитина, яка загинула вчора, ще троє дітей, які загинули вчора, нікуди вже не підуть. З десяток дітей, які поранені. Тільки після вчорашньої атаки на Київ вже ніку, ті поранені, дай Бог їм здоров'я, будемо максимально робити все, щоб вони видужали і були щасливі, здорові і працювали заради України, на Україну, і Україна так само для цих дітей робила максимально все. А четверо дітям, які загинули. Ось що значить ваше просто сядьте, домовтесь, неважливо як, щоб це все закінчилось. Важливо як. Для нас важливо. Бо від це, від цього залежить наше майбутнє, наше майбутнє, щоб воно існувало. А не буде нашого майбутнє, і вашого не буде. Чи ви думаєте, воно якось побуде? Ой, ми тут, тут закінчимо, зараз нападемо на Україну, це Путін і, мабуть, його окупантське, ми тут нападемо і далі не підемо. Та підуть далі. Підуть. Після України далі буде. Далі буде Європа одразу. І ці всі недоумки, блин, Орбани, там, і Сіярто, і інше. Вони думають, що прийде Росія. Вони не усвідомлять, що таке країна, що таке життя, коли в тебе на кордоні поруч Росія. Коли в них буфер у вигляді України, вони там можуть умнічати про нафту, про електроенергію, що відключать, кого пускати, кого не випускати, що там вони вирішили, все інше. Ну вони можуть це робити, коли в них буфер у вигляді всієї України. А це ж не територія, це люди в першу чергу. Люди. От так само є й до пані Керолайн. Коли вкидується, це наратив, звичайний наратив, який має на думці відкласти абсолютно рядового глядача. Бо ця наратив буде повторювати з тисячами меседжів, тисячі, з тисячі новин буде йти. Щоб у вас відкладалось десь не, несвідомо, там на підкорці, що Україна така сама, як Росія. Вони самі, вони там захотіли повоювати один з одним. Ну просто сиділи і скучно стало. Знаєте, такі, як типа, я вчора про це казав, що в них таке усвідомлення, наче це танець якийсь. Що один і інший захотіли потанцювати. І зараз танцюють, танцюють, а Європа і Сполучені Штати, в першу чергу, сидять і думають, о, щось музика надоїла вже, знаєте, от набридла це слухати цю музику. Давайте сядемо домой, щоб музику їм виключити, щоб вони перестали танцювати. Оце якраз про надання нам зброї і все інше. Треба музику виключити, тоді вони не захочуть танцювати. Ні, це не танець якийсь.
Ми не згодні з цим були. Ми не хотіли цього всього, цього танцю війни, танцю на кістках, на гробах і на могилах на наших. Ми не хочемо цього всього. Ми хочемо жити в мирі. Але ми чітко усвідомлюємо, що мир отаким от чином, який відбувається, ніколи в нас не станеться. І ми, як ніхто, і, до речі, Дональда Трампа висказування, що мир через силу, от ми якраз, українці, це найбільше усвідомлюємо. І маємо це робити. І тільки так може бути. Тому такі заяви, які е, робляться відносно України, що нагадали, поставили в один ряд з атаками на російське ен пе зе. Ну так ви ще поставте вбивства наших е, українців, військових, цивільних, в один ряд з вбивствами цими. О Боже, так а ви це вже робили. Ви так само це робите. Наче це одна і та сама смерть. Людина невинна, яка захищається, і окупанта, покидька, тварі, орка, який має згинути, якщо він прийшов з автоматом і ступив на землю на українську, має згинути. Для вас це одне те саме. Для нас – ні. І ми будемо про це нагадувати. Будемо нагадувати і вам, пані Керолайн, і Сполученим Штатам, і Європі, яка іноді забувається і говорить, що там все добре, чи там ой, ми зараз, тут ми введемо санкції, а потім зараз ми введемо дев'ятнадцятий пакет санкцій, бо обстріляли там наше представництво Є С і британське, представництво Є С обстріляли. А до цього нормально, нічого не треба було, да? Чого не ввели всі санкції одразу, щоб вжарити на, нарешті ту рашку, ні? От зараз дев'ятнадцятий пакет санкцій, от зараз ми все зробимо, все буде. І в той же час за минулий рік зжиженого газу ес пе ге російського купили більше, ніж за двадцять третій. Ось ваші санкції, ось ваша допомога. І ми це все бачимо. І будемо вам нагадувати. В тому числі, коли ви не відкриваєте перемовну рамку для вступу в Євросоюз, бо ви боїтесь в тому числі. Так, я розумію об'єктивні причини, що та ж Угорщина зі Словаччиною це блокують. Але тим не менш, ну вам же вдавалося рішення е, просовувати, які необхідні Україні поза їхнім голосуванням небажанням. В тому числі тиснули за, через мільярди як, дотацій, яка, які Угорщина отримає. Ну тобто ви можете це робити і тиснути на Угорщину, на Словаччину? Можете, але ви це не робите. І ми це також бачимо і пам'ятаємо. І будемо з вами говорити, нагадувати це вам. І також нагадувати, що ми тримаємо зараз Російську Федерацію у себе на кордоні, на своїй, на своїй землі, не на кордоні, десь на кордоні, а десь вже на своїй землі, тримаючи від вас, подалі від вас. І це треба не забувати. І коли ви розповідаєте про речі, що е, під час перемовин гарантій безпеки ми в майбутньому вам надамо літальну зброю, в тому числі, е, щоб захищати небо. А зараз ви не хочете це зробити?
Зараз, коли гинуть наші люди, мирні, мирні, у себе вдома сплять і просто ракети і шахедами в одне і те ж місце, місце б'ють. Ви зараз не хочете дати це все? Колись потім. Тобто в критичний момент ви не даєте. В гарні часи, коли е, воно і нафіг не надо, ви даєте. А коли критичний момент знову настане, а він настане, що ви тоді скажете? Так само? Занепокоєння? Так само, що ще? Розумієте? От так само я читаю новину про те, що е, Британія, зараз я вам просто її прочитаю, знаєте. Британія готова після війни розвивати співпрацю з Україною щодо космосу і кіберпростору. А чого не зараз? Ну чого не зараз? Найкращого часу для цього просто не буде. Я розраховую, що буде також повітряна компонента, а у майбутньому вона охопить також космос і кіберпростір. Адже сучасна війна – це війна в п'яти доменах. Так кращого моменту тестувати цю зброю, як вона працює, і зарекомендувати себе, ніж зараз, просто не існує. Чому не, чому після війни? Чому не зараз? Давайте це робити зараз. І це говорить один із е, генералів, адміралів Генштабу Великої Британії Ентоні Радакін. Чому не зараз, пані Ентоні? Більш того, ви ж говорите про те, що українське питання ніколи не було тим, щодо якого у Британії є політичний поділ. Чудово! Нехай Британія проголосує і будемо робити це зараз. Надавати військ, військову допомогу зараз. Літальні всі, щоб закривати небо. Зараз. Працювати в, кібер, в кіберпросторі з космосом. Зараз. В даний момент, коли нам це найбільше конче необхідно. І саме це буде гарантія безпеки, а не те, що ви розповідаєте. Коли щось на, на папері, ми Будапештським меморандумом вже наїлися. Просто. Ми вже знаємо, що це таке. Тому нам треба тут і зараз це. Остання новина, яку хотів з вами проговорити. Це Кабмін прийняв постанову, а, яка, м, значить, вона забезпечує, вона говорить про те, що якщо а, під час плану, у разі планування проведення масових заходів, урочистих, неважливо яких, а, забезпечити обов'язково погодження, ну, дозволу на відповідні заходи з військовим командуванням в зонах їх відповідальності, а у місті Києві з Генеральним штабом Збройних сил. Ну, чудово влаштувались. Клас! Я вам поясню, в чому прикол цієї, в чому суть цієї постанови. Що тепер Кабмін, в принципі, діюча влада, яка приймає рішення, подекуди дуже часто абсолютно дебільних і абсурдних, от, з які ні з ким не погоджують, в тому числі як про відкриття кордонів і проче, проче.
От. І про закриття, до речі, їх для деяких категорій, які навпаки повинні їздити кожного дня і привозити найкраще е, там, допомогу все інше в Україну. Вони все одно закривають. Так от, погодження отаких от, от всяких е, дурисиків, вони, коли вони приймаються, воно все добре. А коли треба відповідальність і потенційно можливі якісь там ем, той же картонний майдан, будь-яке зібрання. Ось тут має бути обов'язкове погодження з військовими. Для чого це? Бо якщо знову раптом збереться картонний майдан, і вони захочуть його зачистити, вони скажуть, що це з погодження військових. І відповідальність буде розмита і розділена між ними і військовими в тому числі. От і вся історія. І вони потім прийдуть, скажуть, приберуть і скажуть, так це військові в тому числі сказали. А ми що? Ми що тут? Ну, згідно правил, ми починаємо діяти, але ж якщо військові сказали, значить таки треба. Для чого це? Окрім того, що розділити відповідальність, це перше. Друге, що якщо вам буде щось не подобатись, ви маєте ненавидити так само військових, як ненавидити владу. Що, передвиборча гонка вже почалась? Ну, дискредитація військових вже почалась і не почалася, а вже йде повним ходом. Навалюємо ще. Ну ж, які рішення вам треба прийняти, якщо це там несанкціонований мітинг, чи щось, яке ви вважаєте порушує там безпеку, чи буде небезпечно для людей? Для чого вам військові? У вас для цього є поліція, яка відповідно від, робить ем, і відповідає за політику е, організації масових заходів. І має чудовий величезний досвід в Міністерстві внутрішніх справ, в поліції, Нацполіції. Вони чудово з цим справлялися і справляються далі. Вони знають. Для чого вам тут військові? Якщо буде щось незрозуміле, там якісь е, потенційні небезпечні речі, для цього є Служба безпеки України. Військові вам для чого? Щоб погоджувати. Це внутрішня безпека. Військові для чого? Військові мають воювати. Розумієте? От розумієте, це знову чергове рішення. Це просто розділити відповідальність, перше, а друге, щоб ви, якщо вам щось не подобається, також ненавидили військових. І оця ненависть також розділялась між владою дурнуватими рішеннями, які приймають їх. І військовими в тому числі. Друзі, дуже прошу. Я трошки сьогодні в емоційному такому, можливо, накалі, і про це говорю, але в будь-якому випадку все одно розбираю вам, щоб ви почули оці от моменти, що, що головне, а що другорядне, щоб ви не ставили один поперед одного і не вам не затуляло основні головні речі, які мають бути і важливі, і всіми іншими нісенітницями. Оце я вам роз'яснюю. Будь ласка, почуйте це. От, е- Довіряйте, але все одно перевіряйте і самі, і навіть ту інформацію, яку я вам кажу. Бо це абсолютно правильно, так роблять абсолютно адекватні дорослі люди, що ми перевіряємо те, що ми чуємо в першу чергу. Я дуже вам вдячний, що ви були зі мною, до, сиділи до цього моменту. Трошки довго сьогодні записував це відео, але тим не менш дякую, що ви зі мною. Дякую. Підпишіться на цей канал, дуже вас прошу, поставте, поставте вподобайку. Дуже важливо, щоб ми витісняли проросійський контент, оскільки ви бачите, що його дуже багато, і навіть в наших партнерів він все одно продирається і залазить крізь нього. Слухаємо українське, тим паче верифіковане, аналітичне і адекватно конструктивне. Це дуже важливо. Знову поставте вподобайку, підпишіться, напишіть коментар, що ви думаєте відносно того, що ви почули сьогодні, що ви думаєте відносно тих гарантій безпеки, які нам постійно обіцяють, і до чого вони можуть призвести. Обов'язково. І знову, не дивлячись ні на, ні на що, маємо єднатися. І якщо нам щось не подобаємо, маємо в єдності казати це, говорити це і намагатись це змінювати разом, але конструктивно, адекватно і поступово, і ми прийдемо до тієї України, яка нам необхідна. Ще раз єднаємось, обов'язково підтримуйте Збройні Сили України і будь-які військові підрозділи Сил безпеки і оборони. Вони є наші найголовніші гаранти безпеки. Дякую кожному. Ще раз шана всім загиблим, завдяки яким ми, в принципі, можемо з вами спілкуватися зараз. І продовжуємо далі. На цьому стоїмо. Слава Україні!